Ну що ж, в правому кутку у нас спортсмен з міста Кривий Ріг і клубу «Вікінг» Олександр Шоль. В синьому кутку у нас спортсмен з міста Одеса, клуб «Скорпіон» Шаміль Мустафаєв. Нас чекає три раунди по 3 хвилини.
Друзі, переходимо з вами до першого поєдинку сьогоднішнього вечора WWFC 21. І нас все стартує з першого поєдинку Гран-прі в ваговій категорії до 77 кг. Гран-прі на кубок імені Єгора Біркуна, пам'яті Єгора Біркуна. І перший бій – це Олександр Шоль, представник Кривого Рогу, у якого підтримка голосна, підтримка гучна. Він в червоному куті, в синьому куті Шаміль Мустафаєв з Одеси представляє клуб «Скорпіон». Олег Шоль представляє в Кривому Розі клуб «Вікінг».
Я думаю, клуб «Вікінг», та у них там така, як і у Скандинавів, така «Олю, тундан, хайленд, ха!»
Стартує зустріч і відразу ж.
О! Одразу за діло взялися хлопці.
Я бачу, що Олегу подобається вже ММА, з першого ж удару закохався в цей вид спорту. Хлопці виступають по любителях, відповідно, у них рукавички трішки важче, трішки пухкіші, ніж у професіоналів. Всього-навсього там на 2 унції, одна унція 28 грамів. Окрім цього, ми бачимо, вони захист на ногах. У професіоналів такого захисту немає, за ногами треба стежити, і в любителів є можливість дещо обережніше це все проводити.
Олександр Шоль, до речі, чемпіон України з козацького двобою. От те, що я хотів побачити. Ну, поки не демонструє він всю техніку козацького двобою, скоріше такий підстіночний двобій. От.
Необхідно в боротьбі, як мінімум, контролювати свого суперника. Зараз намагання звалити, провести тейкдаун від Олександра Шоля. Якраз він намагається опонента контролювати, притискає його до сітки. Загалом в ММА потихеньку ознайомлюємо Олега, чи як взагалі нараховуються очки. Кожен раунд є судді, які оцінюють кількість влучань, якість цих влучань, мається на увазі тонаж, і зрозуміло, що якість боротьби, кількість проведених тейкдаунів, контроль суперника і загалом, наскільки більш вдало цей боєць бореться проти свого опонента.
Я думав, хто ліг, ну, хто стоїть, то і виграв, але трошки по-іншому. <laughs> Я бачу.
Далеко не завжди, далеко не завжди.
<laughs>
Все ж є ті бої, які завершуються все ж недостроково. Таких мало в ММА, більше тих, що завершуються нокаутами або сабмішенами. Та все ж буває таке, що і суддям необхідно попрацювати.
Друзі, була дуже потужна підтримка у Олександра Шоля із Кривого Рогу. Давайте і донатами підтримаємо наш збір і цього бійця. Давайте, битва донатів міст Кривий Ріг і Одеса. Всі інші також підключаємось.
Від сітки хлопці відірвалися, і зараз в стійці трішки можливість попрацювати. Мустафаєв як накидає, гарно влучає руками, змушує в'язати свого суперника, намагається в клінчі врятуватися Шоль, і Мустафаєв коліна вмикає. І потім знову в стійці боксер боєць із Одеси починає свого опонента розбивати, багаторазовий чемпіон України з тайського боксу, багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу. І ось в стійці якраз Мустафаєв чудово себе проявляє.
От видно, що Мустафаєв з Одеси такі удари руками в нього наче школа моряка, наче плаває.
І змушує він Шоля відступати, змушує відходити від себе. Шоль намагається пройти в ноги, але це дуже далеко до тейкдауну. Навіть натяку немає на те, аби суперника перевести в партер. І є враження, що Шоль після оцих всіх пропущених ударів намагається просто зараз дещо перепочити. Оці от 20 секунд до кінця раунду провести без болючих наслідків для себе.
Так, це взагалі фантастика. Без болючих наслідків для себе я тільки вийшов би вже, пробігся і було б вже трошки втомився б.
Не можна бити ліктями зверху донизу. Мається на увазі з 12 годин на 6 годин. І ось якраз через це вибачається Шаміль Мустафаєв, що в клінчі можна працювати. Можна бити по ребрах, можна бити...
Так він не бив, він просто казав «Yes, yes, yes».
Не можна бити ліктем донизу, і крім того, не можна бити по хребту. Як Мустафаєв зараз в кінці цього раунду пробиває в стрибку коліном, дотягується.
А от і Рембо перша кров називається <laughs> ця частина раунду.
І перший раунд, ось першу хвилину цього раунду ми чекали, коли хлопці вімкнуться. А потім Мустафаєв просто розбиває Олександра Шоля на очах у чималої групи підтримки бійця із Кривого Рогу.
Так, ну поки що козацька школа трошки програє одеській. Ну нічого, нічого, у нас ще попереду два раунди, я думаю, що вони будуть також насичені на події. От, і взагалі мені подобається, ви знаєте, мені подобається.
Ну, тобі подобається, бо ти коментуєш.
Так, але я також переживаю трошки, знаєш, я кожен удар ще переживаю сам. Я уклоняюся також від ударів тут <laughs> в рубці нашій.
Мустафаєв показує, що він гарно може і пірнати під удари суперника, пропускати їх над собою і, прийнявши атаку опонента, ось пропустивши удари Шоля повз себе, гарно атакує він.
От вона.
І, звісно, в стійці повністю знищує Мустафаєв Шоля. Настільки знищує, що в перерві між раундами мусить лікар вийти і передивитися взагалі, чи все гаразд, чи готовий продовжувати бій.
Оцей удар, який є, як називається цей удар? Нога в ухо.
Це намагання зателефонувати комусь.
Я <laughs> зрозумів.
Це коли гроші на рахунку скінчилися, і знаєш, можна через одиничку набрати, а можна ось так.
А можна так, прикольно. Мені, ну, краще мені так не дзвонили ніхто.
Це правда.
Ну що, у нас готується початись другий раунд. Я в передчутті.
Перший раунд дійсно вийшов дуже класним, особливо друга його частина, тоді, коли бійці вже від сітки дещо відійшли. І що у нас? У нас бій завершено, так?
Чого?
А у нас бій завершено.
Після консультації з лікарем гравець У синіх рукавичках одержує технічну перемогу в цьому бої Шаміль Мустафаєв, місто Одеса.
Недаремно лікар з'явився в октагон і ТКО, перемога для Шаміля Мустафаєва. Він виходить в фінал гран-прі до 77 кг.
Оплески нашим бійцям.
Надто багато ударів пропустив Олександр Шоль.
А що, якщо надто багато ударів, то все?
Це був один раунд, але який?
Виграв?
Не можна забувати, що вони люди.
Після якого табло вже закінчено.
А, без сумніву.
І треба піклуватися про їхнє здоров'я також.
І саме такі раунди у нас будуть в кожному бою.
Без сумніву, без сумніву.